Українській міліції дев'ятнадцять. двадцятого грудня міліціянти відзначають своє професійне свято. На гостину запросили особовий склад, поважних ветеранів, колег з інших структурних підрозділів та міського голову. Першу міліцейську родину привітав новий начальник Юрій Вовк.
Милиции. И Борисполь за девятнадцать лет сделал немало хорошего, поэтому мы все здесь в актовом зале. И сегодня это наш праздник. Я от себя лично и от руководства министерства поздравляю вас с этим праздником.
Анатолій Федорчук привітав захисників правопорядку та вручив їм почесні грамоти.
дев'ятнадцятої річниці Дня міліції. Вітаємо вас.
Служу українському народові.
Петро Іванович сидить у першому ряду. За тридцять років служби заслужив. Згадує, як починав свою трудову діяльність з будівельника, був і помічником чергового, і у службі розшуку неплатників аліментів.
Всі, всі должності були тоді. От, тоді участкових у Борисполі було шість, чи тут один, а всього по району шість. А зараз скільки?
Володимир Васильович прийняв привітання від головного міліціянта та на знак подяки подарував музею М В С добірку з фотографіями з особистого архіву.
Тут здання, як подивитесь, безусловно, що це здання, ми його строїли, а були здання, це був барак.
До уваги правопорушників: свято святом, але служба йде, і міліціянти стоять на сторожі громадського спокою. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».